Доброго дня, шановні! Моє ім'я Ігор, а це п'яте відео на тему англійська геймеру. Сьогодні піде мова про найголовнішу навичку для вивчення та опанування мови. А також це найголовніша навичка для нас, геймерів вміння розуміти на слух. Не дивлячись на те, що цей скіл досить складний, опановувати його найлегше серед усіх, тому що матеріалів для його практики ви не передивитесь і не переслухаєте і за 100 життів. Найскладніше і найнудніше, як водиться, з самого початку. Вам треба якось дотягнути до рівня Pre-Intermediate, бо найцікавіший матеріал починається саме з цього рівня. Тут ви вже почнете заглядати на англомовний YouTube до вчителів носіїв мови, а також на цьому рівні вже можна починати дивитись якісь мультики та документальні фільми від BBC чи National Geographic. Тож погнали! Посилання на все, як завжди, в описі під відео або в коментарях. Спочатку відповідь на найпоширеніше питання. На якому етапі навчання мені розпочинати слухати. Як тільки досягнете якогось рівня, вже можна починати. Адаптовані аудіоматеріали є абсолютно для всіх рівнів, але є ключове але ви не зможете прогресувати швидше, чим ви навчаєтесь. Тобто ви постійно будете упиратися в стелю вашого словникового запасу та граматики і топтатись на місці. Тому, якщо вам захочеться підтягнути трошки граматику і словниковий запас перед початком, то так навіть буде значно краще. Також ви маєте засвоїти і прийняти той факт, що все розуміти ви не зможете. Носії знають десятки тисяч слів, які вони вивчали десятки років щодня. А ви зі своїми двома роками навчання з ними змагатися не зможете ніколи. Тож незнайома лексика та граматика будуть постійно. Згодом ви навчитесь розуміти речення з незрозумілими словами. Мозок натренується легко їх викидати і витягувати сенс з того, що зрозуміло. Це справжня магія, я б сказав. Навчатись базовим навичкам ми будемо за допомогою адаптованих аудіокнижок. Адаптовані матеріали це спрощені навчальні тексти, відео або аудіо, створені для того, щоб початківцям було легше втягнутись. Зазвичай в таких матеріалах використовується спрощена мова. Диктори промовляють слова якомога виразніше, а словниковий запас тут дуже обмежений. Коротше те, що треба для старту. Аудіокнижки ми будемо брати абсолютно безкоштовно на сайті englishereader.net. Дуже крутий сайт. Тут є як прості текстові адаптовані книжки, так і з аудіофайлом, останні позначені невеличким динаміком. Також тут є сортування за рівнем учня. Обираємо рівень і шукаємо, що подобається. Ось це мої закінчені книжки, але це не всі. Тож обираємо книжку за вашим рівнем. Тут підкреслюю. Тільки коли ви закінчили вивчення, наприклад граматики Pre-Intermediate, тоді ви можете вважати, що це ваш рівень. Я для прикладу візьму Алісу в країні чудес. Біля назви книги ми бачимо прапор об'єднаного королівства. Це означає, що аудіо буде з британським акцентом. Але не переймайтеся за це. Ви самі бачили, скільки я їх переслухав, і це ніяк не вплинуло на моє вміння розуміти інші акценти. Тим паче, що акцент тут дуже легкий. Я навіть більше скажу, завдяки цьому я хоч якось розумію британську англійську, бо величезна доля учнів не розуміють її взагалі. Також ми тут можемо бачити деякий текстовий аналіз книжки та важкі слова, які рекомендується вивчити перед читанням. Але кому воно треба, правда? Впораємось якось по ходу справи. Завантажуємо аудіофайл і відкриваємо текстову версію прямо на сайті. На сторінці читання в нас є деякі налаштування. Можна змінити колір фону чи розмір тексту дуже зручно. Зверніть увагу, що якщо ви вже почали читати щось, то це автоматично додається до вашого особистого кабінету. Натиснувши кнопку стадії, ви побачите вашу книжку в першому розділі. Прогрес також зберігається. Де закінчили сьогодні, там ми продовжимо наступного Разом. Тут все готово. Переходимо до аудіофайлу. Для його відтворення я рекомендую програвач, який візуалізує аудіодорожку, як, наприклад, Nulloy, Resonic Player або Aimp. Давайте для прикладу використаємо Resonic Player. Ось ця полоса зверху зветься Waveform. Вона візуалізує звук. Ми можемо бачити де паузи, а де йде голос. Це дуже круто для того, щоб повертатись назад. В процесі навчання, щоб хоч що-небудь зрозуміти, ви будете прослуховувати одне й те саме по декілька разів. А як розпочати речення чи слово спочатку? Куди клацати? От для цього і треба Waveform. Ми буквально бачимо, куди клацати, де паузи і де починається слово чи речення. Якщо ви цього не будете бачити, то будете шукати слово навпомацки. Як навчатись? Починаєте слухати. Якщо не зрозуміли слово чи фразу, прослуховуєте ще раз. Якщо знову не зрозуміли, слухаєте ще раз. Слухайте хоч 10 раз, намагаючись зрозуміти. Головне зрозуміти. Припустимо, що ви зробили все, що в ваших силах, і не зрозуміли або слово, або якусь частину речення. Тоді переходимо на текстову версію і читаємо це речення. Все. Тепер ви вже знаєте, що це за речення, що це були за незрозумілі слова чи фрази, і знову слухаєте, намагаючись зрозуміти. Можна дивитись на текстову версію та одночасно прослуховувати, якщо вже зовсім не йде в голову. Але головна ціль це зрозуміти все на 100%. Далі не йдемо, поки не розберемо те, над чим працюємо наразі. Незрозумілого не має бути взагалі нуль. Нові для вас слова виписуйте і вивчайте, але тільки частотні. Так це і працює. Ми цими тортурами буквально навчаємо мозок. Вважається, що десь через 20-50 годин ви вже зможете виділяти слова з мови, розрізняти їх. На наступний рівень переходимо тільки коли на цьому рівні ви вже зможете без проблем слухати і розуміти хоча б 90%, або взагалі все. Це найефективніший спосіб. Прослуховування з таким аналізом і розбором це найшвидший шлях втягнутися в мову наразі. Це не я вигадав, але я протестував. Прогрес реально швидкий, а метод робочий. Також матеріал не має бути за складним. Тобто ви завантажили аудіокнижку, а там через одне незрозумілі слова та фрази. Ви не можете перекласти навіть в текстовому варіанті цілі речення. Почути ніяк не сприймається, навіть якщо ви попередньо прочитали текстову версію. Незрозумілої граматики та слів має бути до 20%. Не поспішайте, починайте з самого початку і крок за кроком рухайтесь вперед. В чому найбільша складність? Є таке поняття як connected speech, коли носії мови буквально зливають слова в один безперервний потік. При цьому закінчення слів проковтуються. Це дуже важко зрозуміти, навіть якщо ви знаєте всі до одного слова, якими розмовляє носій. Саме тому важливо спочатку навчитись розуміти просту мову, а тільки тоді переходити на складну. Деякі вчителі навчають connected speech окремими заняттями. Я цього не вивчав взагалі і прогресував досить добре. Якщо вам цікаво, що воно таке, то так і гу. Connected Speech, як вивчати. Чи можна просто слухати і не робити такого аналізу, розбору і так далі. Можна, але коли ви вже будете на більш високих рівнях. Найголовніше тут це розуміти, що ви слухаєте. Якщо ви увімкнули щось і не розумієте, то це для вашого мозку буде як білий шум. Голова через 30 секунд переключиться на щось інше, наприклад, на обмірковування ваших життєвих проблем. І рівно на цьому моменті навчальний процес закінчиться. Не хвилюйтесь, врешті-решт, ви дійдете до такого рівня, що зможете без проблем слухати без повторів чи пауз. І це буде працювати. Я так наслухав тисячі годин ютубу на фоні і продовжую слухати наразі, коли чимось займаюся. Водночас з покращенням навички буде зникати і складність. Мені на початку так було важко, що голова гуділа як вулик, і спав потім як вбитий. Але з часом я став все менше і менше перемотувати і підглядати в текст. В результаті дійшло до такого, що там максимум за хвилину один раз щось перемотував або підглядав в текстову версію. Чи можна так практикувати на Ютубі? Ну звичайно, я навіть більше скажу, вам треба якомога швидше тікати з адаптованих матеріалів на той самий YouTube. Адаптовані матеріали, для якого б вони рівня не були, вони адаптовані і з реальним англійським мають спільного небагато. Тому як тільки відчуєте силу, одразу переходимо на YouTube. Можу рекомендувати для старту наступні канали. Kangaroo English. Ведучий тут австралієць. Learn English with Bob the Canadian. Це канадський вчитель. Speak English with Vanessa. Це американська вчителька. І останній канал. Ту Флюенсі. Хоч вчитель живе і в США, насправді він з об'єднаного королівства і розмовляє британською англійською. Дуже круті канали. Тут ви, окрім практики, знайдете стільки цікавого, що й голова лопне, але теж не засиджуйтесь. Як тільки побачите, що вже добре їх розумієте, одразу рухайтесь далі. Куди? Там же вам підкаже сам YouTube своїми алгоритмами. Він вам стільки почне кидати каналів, що ви очманієте від кількості. Тут вже обирайте за вашим смаком та рівнем, але як я вже сказав, YouTube для вас відкриється повністю вже десь на середньому рівні, після чого можна починати практикувати з серіалами та художніми фільмами. Методику для вивчення завжди використовуйте цю ж саму, про яку я тут розповідав. У будь-яких відеопрогравачах можна налаштувати відмотування назад на декілька секунд. Я ставив на 3 секунди. Щось не дочув, класнув на клавішу, воно відмотало на 3 секунди назад і прослухав ще раз. І останнє популярне питання: чи можна слухати завжди з субтитрами? Можна, і це працює, але все ж таки, набагато ефективніше спочатку послухати і спробувати зрозуміти сказане без підказок, тільки потім поглянути на субтитри або не дивитись взагалі. Методика ефективна, тож працюйте і буде вам прогрес. На цьому це все. До зустрічі в наступному відео.